І так, я хочу додати деяке уточнення до мапи, яке я робив. Все залишилось як є, але мені надійшов дуже цікавий коментар. Я от його зараз тут наведу. І відео, яке я робив, теж зараз ви побачите, напевно, десь там на горі справа. Також маршрут буде внизу в описі до відео. Так от, є день номер 3, я спланував спуск вниз до річки Мшани і йти до Осмолоди. На що номер 3 буде тут. І як альтернатива підйом на Лужки. Але мені уточнили, чому я не будував маршрут траверсом з Росохана до Лужків, тому що на моїй мапі старого видання не було цього маршруту, він не маркований, плюс стежина там іноді переривається, тому я взагалі не знав про це. І сам на Лужки я не ходив, я про це згадував. Тому я подивився, якщо подивитись тут, зайти в мапу, тут є типу промарковані штуки, ось вони. Єдине, що я не знаю, типу, його стан, начебто більш-менш, якщо мені люди пишуть, чому я це взагалі не зауважив. Тому я додаю це до відео і просто пройдусь. Планована ночівля на Росохані отут. Ідея в тому, що типу, замість того, щоб спускатися вниз до річки Мшани, йти по долині, ви піднімаєтесь нагору до знаку роздоріжжя, тут жовтий маркер. Ви піднімаєтесь по чорному, далі піднімаєтесь ще метрів 20, ну, вгору, і не знаю, скільки тут метрів, не знаю, 100 в довжину по чорному маркеру, і тут ще буде якесь роздоріжжя, і буде траверс на озеро Лужки. Траверс іде, я так розумію, просто так само, заходячи в овражки, обходить їх, іде, він промаркований, тому і ви спускаєтесь до Лужків, і з Лужків далі спускаєтесь вже майже до річки Мшана, і тут йдете до ночівлі номер 3. Це, до речі, більш цікава альтернатива. На жаль, я не можу переробити основне відео, але це я випускаю як доповнення, і я його якось залінкую. Якщо є якісь ще зауваження, буду дуже вдячний за коментар, вподобайку і якщо ви підписуєтесь на мій канал. Також не забувайте тиснути на колокольчик. Всім наснаги і гарних походів!